Це обговорення ситуації щодо гри «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» Харків, Верес Рівне, яка відбулася сьомого дванадцятого двадцять п'ятого в місті Житомир. Я би хотів запросити до, до нас спортивного директора Юрія Вікторовича Габовду долучитись до цього обговорення. Він безпосередньо також був там на грі і бачив, як все відбувалось, як, яка там була ситуація, тому я думаю, що е- <clears throat> ми можемо це обговорити. Е- Давайте розпочнемо, скажімо так, з нашої позиції, яку, в принципі, клуб озвучив, яка була і медійна, і публічна, і, в принципі, в підсумку якої ми заявили, що Верес готовий грати, відповідно, чекаємо рішення ка де ка. Ми на сьогодні стоїмо на такій позиції, що для нас ключове в цьому випадку це рішення ка де ка, яке визначить, що нам далі робити. Бо насправді після того, як арбітр зупиняє гру, кожен клуб уже не впливає на ситуацію. Протокол гри далі йде по відповідним службам, і відповідно відповідні служби приймають рішення, коли грати і коли і що буде далі з матчем. Це той регламент, який сьогодні є в українській прем'єр-лізі. І якщо деякі нас намагаються змусити піти на якісь договірні моменти, тиснути на клуб різними способами, для того, щоб ми пішли на якесь нерегламентне рішення, то цього не буде. І я думаю, що це позиція клубу, яку ми озвучили. Ми чекаємо рішення контрольно-дисциплінарного комітету. Але я сьогодні хочу, щоб ми обговорили цю ситуацію, і, можливо, ми е, послухаємо і представників болівальника в наглядовій раді, і інших членів наглядової ради, яку позицію сьогодні, ну, бо сьогодні є певна е, медійна історія. По-друге, сезон закінчився, і зараз буде міжсезоння, а про футбол треба говорити, тому якщо будуть говорити про цю тему, ну, я думаю, будемо далі її обговорювати. Це буде привертати увагу до цієї ситуації і взагалі до ситуації в українському футболі. Дура лекс, сад лекс. Закон суровий, але це закон.
Якщо ми хочемо піти на компроміси з законом і піти на якісь додаткові е, нерегламентні речі, це може потім спричинити наступні прецеденти в майбутньому і для інших клубів. Дозволити одним маніпулювати е, ситуацію, її будуть маніпулювати інші. Е, регламент і футбол в Україні чотири роки відбувається під час війни. За ці чотири роки у нас вже було не одне, не один регламент, який підтримували всі клуби. І клуби, і Українська асоціація затвердженим регламентом задекларувала, що під час війни можуть бути різні обставини і з електропостачанням, і взагалі з підготовкою до гри. І вся відповідальність сьогодні на проведенні матчу це лежить на організатори заходу. І е, в регламенті чітко передбачено, бо це регламент, який підписувався під час війни, він уже діє чотири роки. Якщо нема, можуть бути різні ситуації з електропостачанням. І має бути обов'язково забезпечення альтернативними джерелами енергопостачання. Якщо буде якісь проблеми з енергопостачанням, має бути генератори на стадіоні. І вони мають перевірятися перед стадіоном, перед грою, і відповідні служби мають перевіряти. Якщо господар гри, наприклад, не перевірив готовність своїх генераторів, і те, що відбулося там, це дійсно, ну, за нашу думку, це порушення е, організатором заходу своїх безпосередніх обов'язків. Він мав перевірити наявність генератора. І як тоді інші клуби, наприклад, такі як Оболонь, там, Колос, Кривбас. От вчора ми були на Динамо, включили генератори перед грою, розуміючи, що можуть бути відключення. Ми у себе включали не один раз генератори і постійно їх перевіряємо перед кожною грою. На інших стадіонах за чотири роки це перший випадок. Без відповідальності, без господарності господаря. Тому ця ситуація сьогодні засвідчує про те, що менеджмент команди «Металіст» сьогодні хоче е, маніпуляцію в пресі, тиском на інші клуби, хоче скрити свою, свою халатність. Давайте це відверто називати. Тому наша оцінка цієї ситуації, що е, я з повагою відношусь і до Носова Володимира, і до Богдана Бойка. Це люди, які сьогодні вкладають в футбол, і я повністю їх розумію, і я розумію їх і розгубленість, і то, в якій ситуації. Але я повністю не розумію менеджмент, який сьогодні намагається вигородитись із цієї ситуації і говорить, і знайти будь-кого винним. Чомусь у них винний Верес в цій ситуації. От я бачу зараз, так склалася ситуація, що винен один клуб. Рівненський Верес, який приїхав на гру, який три рази ми виходили з роздягальні. Три рази. Нам арбітр уже після першого чи другого разу казав, у вас є всі права, далі вже не виходити.
Ми продовжили виходити на цю гру. Ми домовились, що ми виходимо і виходимо, і поки вже арбітр сказав, що давайте так, наступна зупинка, я зупиняю гру. Ми, будучи в віп-зоні з президентом, теж озвучили цю ситуацію, що якщо наступна зупинка, ми їдемо додому. Все, крапка. Далі це все маніпуляції. Тому сьогодні є певна атака і певний тиск на футбольний клуб «Верес». Я хочу тут, щоб ми, як наглядовою радою, також відреагували на цей тиск. І прийняли те рішення, яке е, зможе нам цю ситуацію виправити. Тому е, е, мені здається, що тут питання не тільки навіть Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і Вереса. Тут питання всієї нашої ліги. Всіх клубів інших. Бо якщо ми сьогодні підемо на якийсь договорнячок, як нам сьогодні пропонують, домовимося, по-перше, як ми будемо виглядати в, в очах наших болівальників і взагалі спільноти.
Під інформаційним тиском на
Получається, нас, нас під тиском змушують домовлятись. Ми готові домовлятися, але не під дулом тиску, розумієте? Ну, якщо така ситуація вже склалась, документи сьогодні знаходяться в ка де ка. Ми не можемо впливати на ка де ка. Нехай виносять рішення. Якщо це рішення буде догравати гру, давайте її догравати. Якщо це рішення буде про технічну поразку, давайте технічну поразку. Але точно без нашого впливу. І це питання до ліги. І я хочу, щоб ми сьогодні звернулись до всіх клубів Української прем'єр-ліги, до Української прем'єр-ліги, як організація, яка об'єднує клуби, з тим, щоб і клуби висловили свою позицію. Виходить так, що одним можна не виконувати свої прямі зобов'язання по організації матчу і фактично зривати поєдинок, а інші мають готуватись. Вчора «Динамо» шістсот літрів дизелю використало, щоб забезпечити матч альтернативним на стадіоні «Динамо» в центрі Києва. Я знаю, така ж ситуація і на Оболоні, постійно там, ну, не один матч уже відбувається. Така ж ситуація в Ковалівці на Колосі, інших стадіонах, в Кривбасі. Кожен стадіон сьогодні думає, як це забезпечити. Я хочу звернутися до ліги, щоб ми з вами підписали от звернення, в якому ми чітко висловлюємо нашу позицію, що ми... Е... Але щоб вийти із ситуації, я пропоную голосування клубам Української прем'єр-ліги з двох питань. Перше – це підтримка регламенту Української прем'єр-ліги, який сьогодні діє. І, відповідно, якщо господар не забезпечив енергопостачання об'єкту, а там чітко прописано, там не може бути інших маніпуляцій, які сьогодні намагаються в пресі Металіст. По-перше, спочатку вони почали, що було відключено електроенергії, але відключення електроенергії не було в тому, в той період на стадіоні в центрі міста. Там взагалі не відключають електроенергію.
Потім вони казали, що у них була перенапруга. Ну, це ж не зміня... не знімає повністю питання наявності генератора. Ну, якщо у вас, ми це передбачили регламентом, що у вас має бути генератори, що у вас має бути альтернативне джерело. Бо якщо так можна, то завтра у нас матчі будуть зриватися не один раз. І можна так, звичайно, війна. Так можна не привезти ще когось, не привезти, не забезпечити проведення гру, бо у нас війна в країні. Ми починали вже четвертий сезон в форс-мажорі. Ну як можна, ну це смішно сьогодні заявляти про форс-мажор в цій ситуації. Це просто смішно.
Це, це, це буде підґрунтям для маніпулювання в майбутньому.
Звичайно, звичайно. Тому я пропоную два питання до прем'єр-ліги і до клубів. Перший. Голосуємо за регламент, і відповідно це технічна поразка господарів, якщо він не забезпечив належне проведення гри. Друге питання – це зміни до регламенту і догравання цієї гри в Рівному. Давайте зіграємо тоді в Рівному, якщо клуби готові проголосувати за це рішення, але обов'язково треба змінити регламент, щоб ми тоді розуміли, що можна послатись на форс-мажор і не, не готувати стадіон до гри. Тому я пропоную таке рішення. Можемо ще послухати спортивного директора, хто, може він щось додасть до тої ситуації, що була. Якщо нема що додати, може якісь у вас пропозиції, якісь бачення від вболівальників.
Пане Юрію, генератор взагалі не був присутній на стадіоні, так?
Доброго дня всім, дорогі колеги, члени наглядової ради і футбольне суспільство, і не тільки вся громада. Ви знаєте, трошки всередині підкипає, тому що, дивлячись на цю всю ситуацію, яка відбувається зараз в медіапросторі, а це дуже, дуже важливий факт того, наскільки і як правильно професійно наші журналісти подадуть інформацію. Я ніколи в житті не мав жодного конфлікту з жодним журналістом. Я з великою честю завжди до них ставився і ставлюсь, і буду ставитись. І я тільки за справедливість. Тому що сьогодні те, що відбувається, це несправедливо. Якщо ти професійно виконуєш свою справу, то ти як мінімум повинен розібратись в ситуації і вислухати дві сторони. Якщо журналіст телефонує до одної, до однієї сторони і чує тільки одну сторону, і не телефонує до іншої і робить з цього висновки, подає в медіапростір неправдиву інформацію. Як це працює? Звичайно, як сарафанне радіо. Люди це читають, люди цьому вірять, доносять один до одного і роблять з цього висновок. Ми в ці всі дні мовчали і спостерігали, що відбувається в медіапросторі. Відбувається максимальний тиск на наш клуб. Тому я вважаю, однозначно, ми повинні відстояти честь і гідність свого клубу. Об'ясню ситуацію. Всіх дуже заділо моє слово «логістика». І як виявилось, тільки один Професійний журналіст розібрався професійно, що таке спортивна логістика. Ми не говоримо зараз про кілометри, Рівне, Житомир, сто, двісті, дві години. У нас є чіткий план нашої підготовки. І наголошую дуже важливе. Жодного разу ні я, ні один представник нашого клубу не вийшов з фразою, що Верес не готовий грати. Жодного разу такої фрази не прозвучало. Що таке логістика і що я мав на увазі? У нас є цикл підготовки до кожного матчу. І нам не буде Металіст вказувати, чи ми повинні завтра його зіграти, чи повинні післязавтра зіграти. А те, що відбулося, відбулася повна халатність зі сторони Металісту. І віддам я належне Бойку е- е- Богдану Володимировичу. Він все це розумів прекрасно. Там, наверху в Віполовчі. І правильно на це реагував. Але є підлеглі, які внизу почали щось таке докружити, які повпливали на думку президента. Тому що президент спитає з людей, які відповідали за цю підготовку. Він запитає за результат. А ми зараз щось придумаємо. Я не вмію брехати, тому я й вийшов і сказав відразу на флеш-інтерв'ю те, що я сказав. І я своїх слів не забираю. Чи хтось знає, що у Веслі Помба, нашого гравця, була запланована операція на вівторок, на дев'яту годину ранку. На понеділок, вибачаюсь, гра була в неділю, на понеділок, дев'ята, дякую. Ми про це не говорили перед матчем. Ми не жалілись. Хтось говорить про спортивний принцип? Окей, давайте поговоримо. Веслі Помба не повинен був готуватись до цього матчу взагалі. Тому що він, дякуємо йому, місяць грає в нас на уколах. Він є дуже важливий гравець для нашого складу. Напередодні матчу з Металістом я звернувся до Металіста як офіційна особа. Будь ласка, у нашої команди є проблеми. Є травмовані гравці, які не, не можуть приймати участь е, у вашому матчі. У нас є два гравці, яких ми взяли на повноцінний контракт з клубу «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Це Пушкуца, молодий гравець вісімнадцятирічний, і Стень, які на даний момент не попадають у нас в основний склад. Хтось в заявку попадає, хтось за Ю дев'ятнадцять грає, хтось перші кроки свої робить тільки е, в першій команді. Я звернувся з цим, будь ласка, дозвольте нам, щоб ці гравці прийняли участь в цьому матчі проти вас, щоб вони були в заявці.
Бо контрактом трансфер не заборонено.
Це ж, це, я, я добавлю, це ще, це ще не факт, що вони зіграють. Тому що є між нами контрактні обов'язки між клубами, так, в яких прописано, що ці гравці не мають права приймати участь проти Металісту. Але, є але, є той же спортивний принцип. Будь ласка, у нас сталася така ситуація, у нас немає цих гравців, дозвольте, щоб вони зіграли. На що я почув категорично ні. По Шкуці дозволили зіграти за Ю дев'ятнадцять. У мене питання тоді. Ну, ви всі шумите. Ну, невже ви боїтесь е- цієї ситуації, яка склалась? Ну, так склалось. Кейс, однаковий кейс. Навіть, ну, там навіть не було травмованих гравців. Кривбас Карпати. Орендований гравець, орендований гравець Кривбасу е, е, в Карпат. Кемкін, воротар. Напередодні матчу Кривбас з'явився, е, звернувся до Карпат з проханням, щоб Кемкін прийняв участь. Це важливий гравець для, для Кривбаса, погодьтесь, це основний гравець, який, який, ну я не знаю, п'ятдесят відсотків команди Кривбасу. Карпати поступили солідно. Погодили, щоб він прийняв участь. Зараз вся критика, Верес, Верес такий. Ве... Я, я дуже поважаю, ще раз говорю, позицію, е, роботу кожного журналіста. Але якщо вона є професійна. Не потрібно згадувати моє ім'я, передавати мені привіт в, в прямих трансляціях. Ну, ми ж, як це називається? До цього ми спілкуємося на різні теми. Коли приходить така тема, забувається мій WhatsApp, зателефонувати, запитати, Юр, об'ясни ситуацію. А прийми рішення. Прийми рішення. Ти можеш після цього прийняти рішення. Я рахую все рівно, що ви не праві. Окей, це твоє рішення, але воно буде справедливо, ти вислухаєш. По Веслі Памба я сказав, по е, логістиці я сказав. Саме така логістика. І ми жодного разу не сказали про те, що ми не готові грати. Якщо стався форс-мажор, якщо є прийняття рішення, Верес завжди готовий грати. Але насправді наша позиція і те, що відбувалося там, це повна халатність того, що відбулось з боку Металіста. Давайте розумно, без емоцій це розсудимо.
Дізнавши, дізнавши всі факти, і тоді приймати рішення. А так виходить все в одну сторону. Медіапростір сьогодні так працює, на жаль. Раніше ми дивились тільки дві, дві, дві програми футбольні, це про футбол і футбольний вікенд. Зараз просто кожен може зареєструватись в Ютубі і подавати багато інформації. І народ це буде хавати, вибачте за мій жаргон. Сприймати, я вибачаюсь, за мій французький.
За твій французький може.
Тому ще дуже головний меседж є. Ні Верес, ні Металіст, ні Динамо, ні Шахтар, ні жодна людина не може жалітись зараз на життя. Ми, ми шукаємо різні причини з боку Металіста. У нас склалось так, так, різні причини знаходимо. Давайте мужиками бути. Ну, відповіжте за те, що да, відбулася халатність, ми не догледіли. Ми не маємо права з вами тут жалітись на життя, яке у нас зараз є. Не маємо. Знаєте, кому важко? Важко там. Людям, які забезпечують нам оце життя, яке ми маємо. Ми не маємо жалітись. Виключили світло, окей. Чи сидять в мене вдома моя сім'я? Сидить. Моя сім'я без світла, але ми підготовлені до цього. І я дякую Богу, що я маю роботу, я маю ранком просипаюсь, я йду на цю роботу, я, я живу тут життям. І ми всі в однакових умовах. І ми прийняли цей регламент, всі шістнадцять клубів. І тому ми з повагою до цього відносимо. І тому наша позиція була саме такою. Тому що є інші клуби, шістнадцять клубів, шістнадцять президентів. Тому наша позиція ось така. І я ще раз дякую всім медіа, тому що я своїх хлопців привчаю, вони повинні спілкуватися, вони повинні давати коментарі в флеш-зонах, тому що медіа – це як один з ключів висвітлення нашого футболу. Але давайте залишатись професіоналами, тому я вибачаюсь за мою емоційність, можливо, але ну просто трошки всередині накипіло.